Мінлива погода, стовпчик термометра то в мінусових показниках, то в плюсових, то просто балансує. Та ужгородці й до цього пристосовуються. Хтось радіє, коли трішки сніжить, мовляв, тоді по-справжньому відчувається зима.
Хоч сніга мало буде. Зима, мусить бути сніг, ні?
На декого зміна погоди не впливає.
У мене прекрасний настрій. Я, я цей, е, штори були за- задьорнуті, вийшов, дивлюся, сніг. Думаю, це щось ну, неймовірно. По, по, по тому дивився, плюс п'ять, плюс дев'ять, да.
А по обіді, після обіду дощ буде.
Хтось любить сніг навіть попри не найкращі спогади.
Такої зими у нас ще не було, не було вже десь років, можливо, і двадцять, а може і більше. Ну, радіємо, що сніг у нас є, бо казали, що вже не будемо бачити цього снігу. Але трошечки е, проблема є в тому, що не чищені дороги. І я вже впала два рази, хоч зима була лише січень, і от тепер другий місяць. Так що в цьому плані у нас не гаразд.
А хтось вже просто чекає весни.
Вже не хочеться морозів, вже хочеться просто тепла, щоб сонце було, сакури розцвітали. Е, Я дивилася прогноз погоди, вже плюс десять передають.
Надалі справді потеплішає, синоптики пояснюють.
Надходить тепла повітряна маса з Атлантики. Тому в день е, ми чекаємо підвищення температури повітря до п'яти-десяти, а може бути навіть місцями і до дванадцяти тепла. Е, то денні температури. Е, ну, нічні е, три морозу, два тепла, два морозу, три тепла, е, по, по, практично по всій території області, і такі нічні температури будуть зберігатися аж по восьме число. Ну, два морозу, там то, що буде вночі, то е, прив'язка до високогір'я.
А після восьмого лютого нічні температури знизяться.
Пройде ще одна фронтальна зона. І ем, нічні температури з дев'ятого по одинадцяте десь три-вісім морозу по всій території області. три-вісім, два-сім морозу. Но, але денні температури все одно будуть досить високі. Тобто на е, низинній частині Закарпаття до п'яти, до шести плюс.
Будуть і опади.
шостого місцями невеликі опади. Потім перерва. Е, ну, за рахунок того, що буде ну, чуть-чуть так поддавлювати, там, е, переважати вплив області підвищеного тиску от до одинадцятого числа. А після е, орієнтовно нова хвиля опадів дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого.
Але, додають синоптики, це лютий і мінлива погода абсолютно притаманна цьому місяцю.